Доброго дня глядачам. У нас сьогодні такі суботні закупи на двісті тридцять п'ять злотих сьогодні у нас вийшло і п'ятдесят грошів. Трошки по маркетах поїхали. Ми то в суботу працюємо, а вже до суботи товари розбирають, що хотіли, то мусили по всіх маркетах шукати. Скажімо, якщо м'ясо, якісь овочі, то вже майже всюди порозкупляли. І так, що будемо зараз зробили розпаковочку. От у нас такі парагончики з п'ятьох маркетів. По окремому не будемо розпаковувати. Так, пройдемось по основному. Ціни собі, котрі не пам'ятаю, я попідписував, щоб не забути. По товару досить є. Так що починаємо розпаковочку. Так, почнемо з передньої частини. Тут взяли собі кіло вісімсот балика за тридцять сім злотих у нас вийшло по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять сьогодні. Найдешевший балик знайшли змо. Не було по скидках, треба серед тижня їхати, щоб скидки застати, але роботи багато було, замучені, не було як поїхати нам. Горішки взяли по сім двадцять дев'ять, солені і не солені. Це з Бідронки у нас. Взяли собі сім булочок. По тридцять чотири гроша вийшло нам на два тридцять вісім. То в Ашані булочки кайзерки брали. Так що на понеділок на снідання було, а вже в понеділок вечором в інший маркет заїдемо, там більші булочки такі продають і смачніші. Взяли в Бідронці олій за сім дев'яносто дев'ять, фляжку олію. А то вже у нас закінчується. Бідронці попали на скидку, така Рексона за двадцять злотих дві, а так то по п'ятнадцять злотих одна, дезодорант сухий. Е, тут з пари взяли за дев'ять п'ятдесят такий майонез, баночку, трошки дорожче, ніж в тих маркетах. Взяли собі такий хліб в Ашані за три сімдесят шість, півкільовий. Такий темний хліб за шість сорок дев'ять литовський взяли змо собі. То теж в Ашані. Е, такий силікон треба в ванні там замазати шви, бо вже воду пускає. Душова у нас кабіна за дванадцять злотих дев'яносто дев'ять грошів. В Ашані брали змо такий сир теж з Ашану у нас на сім п'ятдесят дев'ять. Вийшов у нас сир.
То скільки тут грам є? Тут, а, нема тут скільки грам є. триста чотири грама у нас такий сир. По двадцять чотири дев'яносто кілограм взяли туалетний папір. По два двадцять дев'ять така ролька. Такий самий дешевший папір. Але він самий нормальніший, по ті дорогі, то там пару метрів, та й дуже тоненькі такі. Взяли йому таку приправу для гріля. Якщо буде погода, може того тижня собі в неділю зробимо. Гриль за чотири шістдесят вісім, то до м'яса є. Взяли таке пиво в Ашані за сім сорок дев'ять, українську оболонь. Собі взяли змо таку. Так, ідемо тепер на ту половинку. Моркву взяли змо по три сорок дев'ять кілограм на чотири двадцять вийшло у нас кіло двісті. Такі лейси собі взяли змо за п'ять злотих. Так, то у нас огірочки на шість дев'яносто два вийшли огірочки півтора кіля. По п'ять дев'яносто дев'ять огірочки у нас. Грунтові. У нас гарненькі такі огірочки. Взяли собі цукіні на вісім тридцять дев'ять вийшло кіло п'ятдесят, по сім дев'яносто дев'ять цукіні у нас. Взяли собі такі грибочки до гриля на десять двадцять, сімсот п'ятдесят грам. Грибочки у нас по тринадцять сорок дев'ять кілограм. Брали великі, вони трошки дорожчі, так щоб було можна або на шампурі, або якось там піджарити їх. Взяли собі таку паприку на сім злотих, кіло вісім. Паприка у нас була по шість дев'яносто дев'ять. Взяли собі шампанського, позавтра вкупити внучки день народження на неділю. Взяли таке королівське пиво за чотири злотих. І взяли такий кьозел темний по три п'ятдесят у нас кьозел темний. Ось такі у нас закупи. Досить величенькі. Посеред тижня нема часу, як їздити, закуплятись. Раз на тиждень беремо собі, робимо закупи. Роботи зараз багато є. Так то не було, не було роботи, то і комунія вже закінчується в нас. Ще рамки йдуть, треба робити. І плюс образів дуже багато у нас замовляють. Різних там. Думаю, на тому будемо прощатись до наступного відео. Дякую за перегляди. Просьба підписатись і поставити лайк.